Війна забирає людське життя, і це, звичайно, її найгірша риса. Але вона забирає життя і в іншому розумінні. При фронтових селах стоїть хата. Її хтось будував, вкладав душу, прикрашав. А потім прилітає бімба, і півхати немає. І так ціла вулиця. Це теж зруйновані чиїсь життя. Залишились уламки, сімейні фотографії розкидані по підлозі, дитячі речі. Шкода, що на світі є дебіли, яким потрібна війна. Шкода, що є народи, раби, які не можуть пояснити дебілу, що він дебіл. Ми з вами рабами не станемо. Принаймні, найближчі десятиліття. Слава Україні!